Природньо, що для нашої індустрії однією з найбільш нагальних проблем, якщо не найнагальнішою, є проблема контрабанди. Або, як, на жаль, часто доводиться констатувати, тіньового імпорту. І знову ж таки, на жаль, що останнім часом спостерігалася нами тенденція до погіршення цієї ситуації, коли навіть інколи не всупереч, а завдяки тим бар'єрам, які були, тим не менш ми бачили, що на ринку кількість цієї продукції зростає. І також ще одне спостереження, не дуже приємне, яке характерне до збільшення обсягів контрабанди, що чим більше стає контрабанди, тим більше випадків з'явлення повністю контрафактної і потенційно шкідливої для здоров'я людей продукції. Такі перші дзвіночки ми вже почали ідентифікувати на українському ринку, чого раніше ми ніколи не бачили. Для наше переконання, першим кроком для вирішення цієї проблеми є чітка політична воля уряду і митної служби, що з цією проблемою треба боротись, треба її вирішувати. І ми наразі стоїмо перед вибором як комітет, яким має бути наш перший крок в цьому напрямку. І ми дуже хотіли, щоб таким першим кроком стало саме партнерство, співпраця з митним органом, однією з місій якої, напевно, і є протидія цьому феномену. І, відповідно, з нашого боку ми готові ділитися тими спостереженнями, тими знахідками і інформацією, якою ми безпосередньо володіємо, оскільки ми оперуємо не тільки в Україні, а в багатьох країнах світу. Ми бачимо, що відбувається, наприклад, у прикордонних країнах, як на ці проблеми реагують ваші колеги на них. Тобто є дуже багато, як на мене, цікавої інформації, яка, знову ж таки, за наявності політичної волі дозволила б вирішити, якщо не всі, то багато проблем в цій сфері. І, в свою чергу, ми також готові слугувати такою, міні-платформою, але щодо проблеми цієї індустрії для співпраці з митною службою, як і з точки зору обміну інформацією, власне, розроблення конкретних механізмів протидії цій проблемі. Дуже сподіваємося, що це запрошення буде вами прийняте. Дякую.